Тема сьогоднішнього нашого уроку – кримськотатарський національний рух, становлення кримськотатарського національного руху. Серед опозиційних течій і рухів повоєнного періоду в Радянському Союзі помітне місце посів саме кримськотатарський національний рух. Уважно виділіть головне. Самовіддана це і послідовна боротьба народу за повернення на історичну батьківщину, збереження самобутньої культури, реалізацію прав і свобод, гарантованих йому міжнародними актами, декларованих союзною та українською республіканською конституціями. У другій половині ХХ століття розгортався кримськотатарський національний рух. Саме тоді це була відповідь на депортацію 1944 року. Відразу після депортації починає організовуватися рух за повернення до Криму. Перші такі кроки представників депортованого народу проявилися в таких формах, як масові втечі з місць поселення, порушення встановленого режиму. Проте такі дії жорстко каралися. Перші організовані акції руху почалися у другій половині 1950-х років як наслідок лібералізації радянського суспільства в період Хрущовської відлиги. В історії розвитку кримсько-татарського руху умовно розрізняють три періоди. Ну і, будь ласка, зверніть увагу на картину Емінова «Між минулим і майбутнім» 1994 року. Перший період становлення руху 1956-1964. Основними формами протестної діяльності були колективні листи колишніх партійних працівників Криму, фронтовиків ЦК партії, дописувачі вимагали повернення кримських татар на батьківщину, їхньої реабілітації та відновлення кримської автономії в статусі 1921 року. У відповідь влада посилила роз'яснювальну роботу серед кримських татар про те, що зняття режиму спецпоселень не дає їм права на повернення до Криму чи відшкодування збитків. Ще однією формою протесту була петиційна діяльність. Колективні звернення до органів влади підписували тисячі кримських татар. Для збору підписів організовувалися ініціативні групи, які доставляли звернення в Москву та звітували про результати своєї роботи. З 1964 року у Москві діяло постійне кримсько-татарське представництво. Можете подивитись на зустріч представників кримсько-татарського народу 1966 року.
До речі, зверніть увагу на особистість Ахмед-хана Султана. Він був у ЗНУ. На початку 1960-х років до кримськотатарського національного руху активно долучається нове покоління. У грудні 1961 року та січні 1962 року. Виникає так званий гурток студентської та робітничої молоді, який з перших кроків володів і виявляв таку діяльність, що потрібно відроджувати історію та культуру свого народу. У той самий час у молодіжній аудиторії виникла ідея створення Союзу кримськотатарської молоді за повернення на батьківщину. Союзу так і не вдалося повною мірою розгорнути свою діяльність. У квітні 1962 року активних учасників організації було заарештовано. Другий період – це період найвищого піднесення руху. Він припадає на другу половину 1960-х років. Створена в попередні роки єдина система координатних центрів у місцях депортації сприяла широкому розмаху петиційної кампанії. У 1965-1967 роках було зареєстровано понад 53 тисячі листів, телеграм, петиційних звернень. Інформація про всі протестні акції, мітинги, петиційні звернення, листи видавалася у спеціальних збірниках, інформаціях. За відсутності можливості читати пресу інформації були. І тепер ми з вами подивимось основні напрями діяльності. Це підкреслене намагання діяти в межах закону, агітація за повернення до Криму, збір коштів для роботи і допомоги засудженим та їхнім сім'ям, збір інформації про участь співвітчизників у Другій світовій війні, проведення маївок, мітингів, демонстрацій, приурочених до важливих подій в історії кримсько-татарського народу, співпраця з правозахисниками і участь у заснуванні ініціативної групи із захисту прав людини 1969 року. За інформацією Комітету держбезпеки при Радянському Союзі у другій половині 1960-х років у кримськотатарському національному русі простежувалися дві течії. Поміркована, яка мала на меті розв'язання проблем у межах радянських законів шляхом Проведення петиційних кампаній і була радикальна течія, що обґрунтовувала необхідність залучення до вирішення кримсько-татарського питання міжнародних організацій, зокрема ООН. Одним з успіхів політичних акцій кримських татар називають указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу про громадян татарської національності, які проживали в Криму від 5 вересня 1967 року. Ну, якщо коснутися джерел, то там була наступна інформація. Після звільнення 1900 від фашистської окупації факти активного співробітництва з німецькими загарбниками певної частини татар, які проживали в Криму, були необґрунтовано віднесені до всього татарського населення Криму. Ці огульні обвинувачення відносно всіх громадян татарської національності повинні зняти. І Президія Верховної Ради постановляє, перше, скасувати відповідні рішення державних органів у частині, що містила огульні обвинувачення, і, по-друге, відзначити, що татари могли проживати в Криму. Так, наступне. Влада чинила опір самовільному поверненню кримських татар на батьківщину. Контроль за поверненням здійснювали в різний спосіб. Наприклад, відмовляли в реєстрації в Криму. По-іншому залучали до оргнаборів кримських татар, які не брали активної участі в національному русі, і переслідували активістів. Так, у квітні 1968 року кримські татари вирішили відсвяткувати національне свято Дервіза. Цього дня в міському парку лунала національна музика і кримсько-татарські пісні. Люди, що мирно гуляли, зазнали нападу солдатів та міліції. Ну і, звісно, це було потім процесом 10, тому що всіх переслідували за допомогою суду. І за мовою джерел описувалася подія так. Це була спроба влади вселити кримським татарам думку про те, що будь-який вияв ними своєї національної самобутності це буде переслідуватися. Можна подивитися знову картину Емінова, називається вона «Ностальгія» і була намальована у 2001 році. Третій період – це криза руху кримсько-татарського народу. З 1970 року петиційна кампанія Згортається. Відбуваються масові арешти лідерів кримськотатарського руху, спостерігається фінансове виснаження. Татари, що намагалися виїхати в Крим, певний час отримували підтримку своїх співвітчизників з міст попереднього проживання. Для того, щоб не допустити повернення кримських татар на півострів, упродовж 1970-х років влада вдавалася до різноманітних дій від визначення недійсними угод на придбання будинків, виселення за межі Кримської області сімей кримськотатарських до фабрикації кримінальних справ за порушення паспортного режиму, дрібне хуліганство, опір працівникам міліції, а в деяких випадках і за особливо небезпечні державні злочини переслідувався кримськотатарський народ. У червні 1978 року на знак протесту проти переслідувань кримських татар у Криму вдалося, точніше, вдався до самоспалення Муса Мамут, якому представники силових структур області погрожували повторним притягненням до суду за порушення паспортного режиму. Відомо, в 1973 році і до 1994 року кримські татари зазнали відвертого знущання та жорстокого переслідування з боку влади за те, що самочинно повернулися до Криму. Проте ці перешкоди не зупиняли кримськотатарський народ. Відомо, що у 1973-1994 роках вони хотіли повернутися. І з 1967 по 1979 роки вони прописалися в області саме, і особливо вони полюбили такі області, як Херсонська, Запорізька, і у різних роках активну роль у діяльності на підтримку кримсько-татарського руху відігравали Амет Хан, Решидов, Сеїтвелієв, Абдураманов, Джемілєв та інші. Проблема порушення прав і свобод кримськотатарського народу, насильно депортованого з історичної батьківщини, піднімалася і Петром Григоренком. Роки його життя 1907-1987, це військовий діяч, генерал-майор, активний учасник дисидентського руху 60-х-80-х років, правозахисник. У 1961 році звільнений з роботи за політичне переконання, заарештований у 1964 році. За сфабрикованим діагнозом відправлений на примусове лікування. У 1965 році установив зв'язки з російськими дисидентами та українською опозицією, став послідовником і взагалі захисником кримсько-татарського народу. У 1969 році вдруге заарештований за спробу законними способами допомогти кримським татарам відновити свої законні права. І його залучили до процесу 10. Лист протест владі на захист Григоренка підписали 55 громадян, які потім і переслідувалися. Після звільнення відновив опозиційну діяльність і у 1978 році був позбавлений громадянства Радянського Союзу і представляв Гельсінський рух вже за кордоном. Мустафа Джемілєв, саме він дуже захищав права кримських татар. І активізація кримсько-татарського національного руху в 1970-1980-х роках нерозривно пов'язана саме з цією особистістю. Народився він у 1943 році. Це громадянський політичний діяч, лідер національного руху кримсько-татарського народу, почесний доктор права Сельджуцького університету в Туреччині. В 1944 році з сім'єю був депортований до Узбекистану. З 1961 року учасник національного руху кримських татар за повернення на батьківщину, співзасновник спілки кримсько-татарської молоді. У 1965 році Джемілєва виключили з інституту через його переконання. 12 травня 1966 року його ув'язнили на 1,5 роки за свою національну таку ідею. 3 вересня 1969 року Джемілєв заарештований за критику радянської влади. І взагалі його ще декілька разів засуджували. І 24 грудня 1986 року під час восьмого судового процесу під тиском міжнародної громадськості та за особистим клопотанням президента Сполучених Штатів Америки Рейгана все ж таки його було звільнено.